Вітаю всіх на своєму каналі. У мене часто питають, чому мої глоксінії не витягуються. І в цьому відео я розкажу про свій секретик. Ну, ті, що стоять на столах, то і так зрозуміло, що вони мають такий вигляд, тому що отримують достатню кількість світла. Але бувають випадки, коли світла малувато, і треба тоді застосовувати секретний інгредієнт. Десь на початку лютого, <laughs> вибачаюся, липня, я відрізала пасинки у глоксіній і поставила їх вкорінювати. Це було ось тут, під столом, де дуже мало світла. Вздовж теплиці там ще ростуть огірки для притінення. І з початку липня і до вчорашнього дня, коли я їх вже розсаджувала, пройшло більш ніж 1,5 місяці. А вигляд вони мають ось такий. Ось ці пасинки, які я вчора розсадила, вони не втратили свою декоративність, мають компактний вигляд. Чому? Коли вони вже корінилися, ну, десь за місяць точно це відбулося, я зняла плівку, бачу, що корінці є, і вони почали активно розвиватися. Я їх полила, це обов'язково перед обробкою. Розвела препарат Атлет. Я його приготувала, зараз покажу, яким я користуюся. Він продається в будь-якому магазині. Ось так він виглядає. І провела першу обробку. Є інструкція, можна використовувати поливом цей ретардант або оприскуванням. Я оприскувала. Тобто добре пролиту рослину я оприскала перший раз, розвевши ампулу цього атлета на 1 літр води. Обов'язкова умова, що після цієї обробки не можна поливати рослину 2-3 дні. Ці обробки треба повторити ще 2 рази. Тобто в цілому 3 рази треба оприскати. Ну, я робила саме так. А вже другий, третій раз я розводила ампулу на 800 мл води.
І вони зберегли свій гарний вигляд. І сьогодні вже ввечері я їх розставлю на стелажах. Коли ще я застосовую атлет? Наприклад, якщо дуже рано прокинулися клубні, їх треба висаджувати. В цьому році в мене було декілька вазончиків. Я рано висаджувала клубні, бо готувала подарунок матусі. І вони в мене стояли без підсвітки, просто на світлому підвіконні. Їм я також провела обробку атлетом. В результаті кущики вийшли компактні, гарні і тішили матусю своїм цвітінням. Ще у лютому я сіяла брокади. В мене є полки з лампами, з підсвітками, але по боках цих полок дуже мало світла, і саме там стояли мої сіянці глоксіній. І також я використовувала атлет, щоб запобігти їх витягуванню. В одному з відео я показувала, який брокади мали вигляд. Гарні компактні кущики, не витягнуті. Тобто бажаного ефекту я досягла і результатом задоволена. Взагалі, його, знаю, що застосовують і на розсаді томатів. Також іноді я застосовую на живцях сурфіній, особливо коли не вистачає світла ось цей зимовий період. Пробуйте, не бійтеся, бо свого часу я начиталася таких страшних історій, що рослини потім не ростуть. Але поспілкувавшись з більш досвідченими колегами, які мали квіти як в квітковому магазині, я зрозуміла, що не треба боятися, а треба застосовувати якісь препарати, які зроблять наші квіти більш гарними. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Всім до побачення!